Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сили оборони України в Курській області країни-агресора Росії штурмують жіночу колонію номер одинадцять, де російські окупанти утримали українських полонених жінок та чоловіків. Колонія розташована у місті Мала Локня за чотирнадцять кілометрів від кордону. Телеграм-канали пишуть, що полонених спеціально не вивозили, аби вони були живим щитом для окупантів, які там оборонялись. Втім, Зе Ес У звільнили двадцять сім жінок, двадцять чоловіків, п'ять наших полонених пілотів. Про це повідомила медійна ініціатива за права людини двадцять четвертого серпня. Правозахисники кажуть, що взяття цього закладу під контроль України стане важливим кроком у документуванні воєнних злочинів, вчинених Росією проти полонених. За даними МІПЛ, восени двадцять другого в жіночій виправній колонії номер одинадцять Малій Локні росіяни отримали понад п'ятдесят полонених військових цивільних жінок. Організація задокументувала свідчення кількох полонених, які побували там, серед них Наталія і Катерина, які потрапили в ворожий полон навесні двадцять другого Маріуполя. Одна з них пригадала: я пробула в Малій Локні чотири місяці, нас не катували, але фізичну силу застосовували, як і моральне приниження. Жінок змушували роздягатись, співати гімн Росії, вчити вірші про Ес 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 Ер та пісні часів Другої світової війни. Для розваги охорона використовувала електрошокери. Також на жінок нацьковували собак. Разом з жінками-військовослужбовцями в камері утримувала цивільних українок, захоплених в полон здебільшого Чернігівській, Харківській областях. За словами Наталі, цивільним не пояснювала підставу отримання і приписували якісь злочини. Крім того, у сусідніх камерах утримували російських ув'язнених. Це порушення міжнародного гуманітарного права. Видання «Більд» на русском пише, що окупанти перетворили колонію на фортецю і чинять запеклий опір силам оборони України. В обороні беруть участь навіть охоронці закладу. Кілька десятків росіян, як зазначається, закріпились навколо колонії, спорудили барикади і використовують вартові вежі в'язниці як вогневі позиції, а масивні будівлі як захист від українських атак. Українські військові свого боку обстрілюють ворога з бойових машин піхоти Мардера, також атакують безпілотниками. Російські воєнкори підтверджують, що Мала Локня була майже повністю оточена українськими підрозділами, але всередині тюремного комплексу солдати Зе Ес Ер Еф продовжували тримати оборону до цього часу. Одне крило наші звільнили, українських полонених вивели. Поки що не зрозуміло, скільки ув'язнених ще утримується в жіночій колонії в Малій Локні. Як відомо, обоз ю ей, внаслідок боїв в Курській області Росії зникли безвісти або потрапили в полон щонайменше сто двадцять дев'ять російських солдатів-строковиків. На зв'язок з їхніми батьками виходять зет-волонтери, які намагаються змусити їх замовкнути, пояснюють, що не варто підігравати українцям та йти на конфронтацію з владою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.